Урочистості з нагоди посвяти у студенти вчорашніх школярів відбулись у Рівненському інституті Київського університету права Національної академії наук України. Цьогоріч студентські квитки отримали 78 осіб. Рівненський зал камерної та органної музики осяяли щирі посмішки першокурсників, схвилювали сльози радості їх батьків, турботливі стримані настанови викладачів і керівників вузу.
Сама я з Корецького району, з села Забара, вибрала цей інститут, тому що в душі моїй хочу бути справедливою людиною. І так як наша Україна ніби починає нове життя, хочу, щоб країна жила мирно, були нові закони. Навчаючись в 11 класі, я вже відразу вирішила, що буду юристом.
Серед нинішньої конкуренції великий вибір юридичних факультетів в різних вишах, але саме наш інститут, він є профілюючим. Тут нам сподобалися гарно викладачі, які, ми сподіваємося, посіють в наші голівоньки наших дітей зерна мудрості, справедливості, допоможуть їм стати справжніми професіоналами у своїй справі.
Привітали студентів і професорсько-викладацький склад з початком нового навчального року міський голова Рівного Володимир Хомко, начальник управління освіти і науки облдержадміністрації Григорій Таргонський, представники обласної ради, органів юстиції, судів, духовенства і науковці з Чехії та Грузії. Окрасою заходу стали виступи артистів Рівненської філармонії та студентів навчального закладу.
Студент будь-якої спеціальності, а правознавець, зокрема, повинен вчитися в відповідних умовах. Ці умови повинні бути комфортними, зручними і які сприяють опануванню знань. Не можна вчити високим ідеалам юриспруденції студента, який не має нормальних умов для навчання. Тому, перш за все, ми намагалися в саму філософію поєднання науки і освіти, яка притаманна Київському університету права, ще додати і певний елемент виховання особистості через те, що ми зробили необхідні умови, щоб наш студент мав можливість користуватися найкращою бібліотекою з правознавства, щоб він мав можливості жити в прекрасному гуртожитку, щоб він мав можливості брати участь в наукових конференціях, які проводяться в спеціально підготовлених нами залах з найсучаснішою технікою, з використанням мультимедійних можливостей.
Ну і зрозуміло, що в цьому році ми продовжували поглиблювати наші міжнародні зв'язки в інтересах, знову-таки, формування у молоді свідомості того, що необхідно запозичувати позитивний іноземний досвід в галузі юриспруденції.
В Рівненському інституті студенти навчатимуться 4 роки і отримують ступінь бакалавра. Продовжити навчання можна у столиці. З року в рік у тісній співпраці з місцевою владою та підприємцями керівництво навчального закладу поліпшує наукові і матеріально-технічні умови навчання у Рівному. Початок нинішнього навчального сезону не виняток. Сьогоднішні першокурсники, як і їх старші колеги, займатимуться у новенькому комп'ютерному кабінеті на 17 місць.
Для студентів вивчення предмету інформатики, а в подальшому ми працюємо над тим, щоб ми, можливо, якимось чином могли заробити кошти, створимо якісь курси підвищення комп'ютерної грамотності для людей. Я бачу, це і школярі можуть бути, це можуть бути і люди літнього віку. Спробуємо.
Навчайся, щоб перемагати – девіз Київського університету права нині актуальний як ніколи. Патріотизм, порядність і професіоналізм повинні стати основними рисами, притаманними майбутнім юристам, на яких люди іноді покладатимуть останні надії у вирішенні своїх проблем. Всебічно і гармонійно розвинена особистість із широким світоглядом, глибокими фаховими знаннями. Такими у майбутньому хочуть бачити своїх випускників керівники і викладачі Рівненського інституту права Національної академії наук України. І роблять для цього все можливе.